Перевтілення звичайного светра в стильний акцент образу. Як модно носити джемпери, світшоти та светри цієї осені? З чим поєднати, щоб мати ефектний вигляд? Теплий осінній привіт вам! Ви на ютуб-каналі «Територія мінімальних цін». Светри – найнеобхідніша річ гардеробу в прохолодний сезон. А як же зробити так, щоб навіть базовий джемпер заграв яскравими барвами? Сьогодні вам і покажу. А ще за традицією складемо три стильних образи. Дивіться. І одразу покажу вам подарунок цього випуску. Це красивий теплий светр від мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Приймайте участь у розіграшу, він дуже простий. Про умови розповім вам трошки згодом. Ну а зараз гайда розбиратися, чим же відрізняється светр від світшота та джемпера. Головна риса светра – високий трикотажний ворот, що облягає шию. Він не має застібок, його надягають через голову і він має довгі рукава. А джемпер – це тонкий в'язаний светр без ворота з округлим вирізом горловини. Світшот – це також різновид светра, але він більш у спортивному стилі. Ну і яка модель светру в цьому сезоні на піку популярності, розповім вам трошки згодом. А зараз перейдемо до першого образу, він вийшов дуже ефектним. У ньому я поєднала чорні тепленькі лосини з укороченим джемпером з леопардовим забарвленням. Додайте модні черевики і гойда підкорювати світ. У такому образі ви почуватиметеся не лише ефектно, але й дуже зручно. М'які светри ідеально поєднуються із спідницями та сукнями більш щільних тканин. Тому для другого образу я обрала чорну сукню зі щільної тканини і наш базовий светр. Образ доповнимо стильними черевиками. Для прохолодного дня підходять якнайкраще. Це проста стилізація того, як речі осіннього гардеробу можуть переходити в зимовий. Ну а зараз хочу розказати вам про умови розіграшу. Ось цей світленький светр дістанеться комусь з вас. Все дуже просто. Напишіть у коментарях, яким светрам надаєте перевагу – світлим та базовим чи яскравим та різнокольоровим. Ми рандомно оберемо переможця та відправимо подарунок вам. Успіхів! А в третьому образі я використала стильний цього року прийом. Про нього я розповідала в попередньому випуску про аксесуари. Він допоможе зробити модним навіть найпростіший светр. Це ремінь або навіть два. Дивіться. Ремені підкреслять силует та жіночність, навіть якщо ви у грубих черевиках. Невеличка порада: для тонких м'яких светрів – тонкий пояс, для пухких та масивних – широкий, товстий.
А ще я вам обіцяла розказати, яка ж модель светру на піку популярності в цьому сезоні. Так от, вже не один сезон тримається в трендах саме укорочений светр. Його можна носити з джинсами, з брюками, зі спідницями і навіть з шовковими сукнями. Будьте стильними. Раджу забігати на шопінг в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут безліч всього стильного для усієї родини. Ви точно щось знайдете. Нам же поставте лайк за нашу роботу, пишіть коментарі, щоб вигравати. А також підпишіться на цей ютуб канал, щоб не прогавити наші наступні стильні випуски. До зустрічі!